Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Володіння Габсбургів. Національно-визвольна війна в Нідерландах. Династія Габсбургів сама впізнавана серед інших. Лише погляньте на нижню щелепу її представників. Серед цих постатей є і Карл Габсбург, про якого далі піде мова. Цей правитель одночасно обіймав престол в Іспанії та Священній Римській імперії. Територія чималенька, а якщо ще додати завойовані іспанцями землі по той бік океану. Карл V купався в тому багатстві, подумаєте ви, але не все так було просто. Правити Карлу було ой як нелегко. Проти абсолютної влади короля в Іспанії спалахнуло повстання комунерос, а в Німеччині поширилися ідеї реформації, відбулося селянське повстання, після якого війну з імператором розпочала знать. Тому Карлу V нічого не залишалося, як визнати протестантизм та дозволити місцевим графам вільно сповідувати цю віру. Непростими були стосунки правителя з Османською імперією та Францією. Як ми бачимо, проблем вистачало, і це зрештою підштовхнуло Карла V поділити володіння. Брату Фердинанду І віддав землі в Центральній Європі, а сину Філіпу II – Іспанію. Що тут казати, Іспанія в XVI столітті процвітала завдяки своїм володінням в Америці. Пізніше саме величезна кількість дешевого золота та срібла призведе до революції цін. Іспанія від підвищення цін на товари постраждає найбільше. Та Філіпу II про це перейматися було рано, він правив часи процвітання. Правитель опікувався розвитком науки, мав великий та могутній флот, який здолав при Лепанто турків-османів. Філіп II захопив Португалію, при ньому панувала жорстока інквізиція. Однією з його дружин була англійська королева Марія Тюдор. Коли вона померла, Філіп II сватався до її сестри Єлизавети І. Але як та відмовила, іспанський король почав війну за Англію. У 1588 році він спрямував до Англії флот непереможну армаду, яка була вщент розгромлена. Судження про непереможність флоту було спростовано. За Філіпа II спалахнула національно-визвольна війна в Нідерландах, яку очолив Вільгельм Оранський. Головними причинами війни стала інквізиція та феодальна залежність, що панувала в деяких регіонах. Тоді іспанською намісницею була Маргарита Пармська, яка не змогла впоратися з повстанцями, тому Філіп II направив до Нідерландів герцога Альбу. Той ввів Алькабалу та проводив жорстоку інквізицію. Та ні він, ні інші дії влади не зупинили повстанців. Ті створювали загони опору навіть в лісах та на морі.
На завершальному етапі війни Нідерланди розкололися на дві частини. Південні провінції, де вплив дворян був більший, залишилися під владою Іспанії, а сім північних провінцій уклали у 1579 році між собою Утрехтську унію. Зрештою, у 1581 році учасники цієї унії проголосили незалежність Нідерландів та утворення Республіки Об'єднаних Провінцій. Перемир'я з Іспанією було підписано в 1609 році, а офіційно Габсбурги визнали незалежність Нідерландів після завершення 30-літньої війни аж у 1648.